Зі швейцарського Давосу Володимир Зеленський провів власне ці самі зустрічі з лідерами країн та керівниками Є С і заявив, що отримав позитивні сигнали щодо подальшої фінансової підтримки від Європейського Союзу. Під час промови президент висловив надію, що і Конгрес Сполучених Штатів Америки найближчим часом ухвалить рішення про фінансову та військову допомогу Україні.
Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України, з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Михайло.
Вітаю, вітаю.
Якщо ми беремо до уваги те, що це світовий економічний форум у Давосі, який вже проходить чимало років, про цьогорічний форум розкажіть, які б основні меседжі, напевно, за ці дні ви б виокремили, чого досягла Україна тим, що була представлена досить великою і потужною делегацією, і які основні заяви, на вашу думку, наших партнерів?
На мій погляд, форум в Давосі підсумував зміну вектору в глобальному політичному процесі, який ми сьогодні бачимо вже, особливо в європейських країнах, це очевидно. В Європі розуміють всі ризики, які сьогодні, які сьогодні генерує Російська Федерація в будь-якому сенсі, в економічному в тому числі. В Європі розуміють, що все, що Росія довгий час говорила, було перебільшенням з точки зору важливості економічної співпраці з Російською Федерацією, і що на самій справі Російська Федерація а, має тільки один план – план домінування у Європі. І тому, ще раз підкреслюю, ці всі ризики, вони зрозумілі, вони обговорюються в певній мірі. Політичні еліти, еліти європейських країн були розгублені до цього моменту, але зараз вони концентруються і чітко розуміють. І тут ми переходимо до ключових речей, які я побачив на цьому Давосі. Безумовно, президент України підсумував це все. Він дав відверті відповіді на ті питання, які виникають. Чому все так повільно і чому Росія сьогодні все ще має певні можливості. Тому що, перше, треба своєчасно приймати рішення, і ці рішення мають бути максимально жорсткими, якщо ти хочеш зберегти свої правила, свої позиції чи демократію в цілому. Це дуже важливо. Друга складова. Коли ми говоримо про надання чи не надання тієї чи іншої допомоги Україні, це питання, знову ж таки, інвестицій в глобальний безпековий простір. Це не просто інвестиції в Україну чи в щось таке там абстрактне в якійсь території і так далі. Ні, сьогодні або-або, або ламається вся система міжнародних відносин, або, безумовно, Російська Федерація програє цю війну і далі вже будуть відповідні наслідки для країн з такими ж, такими ж режимами, як в Російській Федерації. І, безумовно, тут президент абсолютно чітко зафіксував, що, на жаль, певний проміжок часу європейські, американські еліти не могли позбутися цього комплексу, який ми бачили з вами з чотирнадцятого року, коли давайте це не на часі, це ми вам ще не будемо давати, тому що це може привести до певної ескалації тих подій, які відбуваються по лінії фронту. Безумовно, сьогодні багато хто розуміє, що можна казати про передачу тих чи інших високотехнологічних інструментів Україні, і це не про ескалацію, а саме про деескалацію, про суттєве пришвидшення фіналу війни, про зменшення агресивних дій Росії чи про мінімізацію втрат, які несе Україна в цій війні. І це, безумовно, було, було важливо проговорити, знову ж таки, на Давосі, де збирається політична, економічна, фінансова еліта низки західних країн, великої кількості західних, західних країн. Ще одне окремо можна сказати про те, що європейські демократії свідомі того, що самостійно, давайте тут навіть так будемо говорити, самостійно вони можуть не стримати Російську Федерацію, тому що сьогодні, на відміну від, наприклад, часів холодної війни, все виглядає зовсім інакше. Тобто тут немає програми стримування так званого, да? Ну, типа, давайте домовимося з Російською Федерацією про замороження якихось конфліктів, давайте домовимося, що оця буде територія контролю Росії, як нащадка Радянського Союзу, а ми будемо контролювати ці території і будемо один одного просто дивитись один на одного. Такого не буде, це як було між Радянським Союзом і, безумовно, блоком НАТО тим же до розпаду Радянського Союзу. Всього цього не буде. Чому? Тому що, по-перше, і це усвідомлюють в Європі, це дуже гарно. По-перше, російський режим – це не навіть режим радянського типу, це нераціональний режим. І, безумовно, він буде постійно підвищувати ставки. Він не хоче грати в гру під назвою стримування. Друга складова. Російська Федерація акумулювала біля себе багато країн чи багато, скажімо так, організацій, країн з нестабільними режимами. Я маю на увазі не тільки Іран і Північна Корея. Ми бачимо, що активно в цьому напрямку Росія працює з хуситами, з тими ж з Ємену, з іншою низкою організацій подібного типу. І всі ці організації якраз таки не зацікавлені в якихось правилах, вони зацікавлені в зламі, в постійних конфліктах, в максимально кривавих війнах, регіональних чи навіть глобальних. І це, знову ж таки, усвідомлюють, скажімо так, еліти європейських країн. І знаєте, і це породжує в них, якщо вони раніше думали, що можна буде пересидіти, ну просто там щось трошки дати, якихось грошей, і, і все це там десь залишиться і не буде їх стосуватись, то сьогодні я бачу, що це розгубленість, часткова розгубленість, вона переходить в розуміння, що треба повернутись до проблеми, потрібно в цю проблему вкладати свій час, вкладати свої кошти, і дійсно вони розуміють, що збройні сили країн НАТО не готові до такого типу ескалації, як сьогодні пропонує Російська Федерація. Військово-промислові комплекси не готові до такого типу воєн, яка сьогодні йде у Східній Європі. І все це треба переформатовувати. І, безумовно, що треба перш за все вкладатись в Україну, тому що тільки Україна сьогодні відділяє світ від остаточного краху тих правил, до яких ми вже за останні там десятиріччя звикли.
Ну, врешті, і президент про це говорив. От ви про заморозку як таку, яку там дехто може пропонувати, що будь-яка а, заморозка спалахне знову. І, в принципі, наголошував Володимир Зеленський на тому, що двадцять четвертий рік має бути таким, знаєте, якщо е, ну, не вирішальним, то визначним в контексті підтримки. І ми з цього і почали. В принципі, є вже безпекові угоди, підписані е, з нашими партнерами. Це от Британія піонером виступила, інші країни, про це ми теж вже згадували. Але бачите, от з іншого боку бачимо, що Німеччина, наприклад, та сама, яка мала би, яка має бути локомотивом, да, підтримки, хоча є на другому місці по підтримці після США, не голосує за ті ж самі ракети, ну, далекобійні Таурус, от на що ми сподівалися. Ну, це так, ремарка. От ви згадали про те, що вони якось сподіваються пересидіти, перечекати. Стаття видання «Більд», от цікаво, там прописано про те, що НАТО готується до зіткнення з Росією і не містить жодної секретної або таємної інформації. От про це заявив директор Центру передового досвіду НАТО в галузі стратегічної комунікації Яніс Сартс. За його словами, таблоїд отримав сценарій навчання, який розглядає уявну ситуацію для перевірки військового потенціалу. Ну, тут зазначимо, що раніше видання «Більд» повідомило, що Збройні сили Німеччини нібито готуються до можливої гібридної атаки з боку Росії на східний фланг НАТО в лютому поточного року, тобто вже ось незабаром. Журналісти також оприлюднили документ, який описує можливий розвиток конфлікту, кульмінацію нібито стає розміщення сотень тисяч НАТО, солдатів НАТО і початок війни влітку двадцять п'ятого року. Міноборони Німеччини не побажали коментувати інформацію видання, лише зазначили, що розгляд різних сценаріїв, навіть якщо вони вкрай малоймовірні, є частиною повсякденної військової діяльності. Тут можна згадати, до речі, що більш швидше реагують, наприклад, ті ж самі шведи, які вже готують там до кордонів з Р Ф перекидати свої бойові з'єднання. Чи можна припустити, що все ж таки, ну, в такому прохолодному стані деякі європейські країни перебувають, от з огляду на такі повідомлення, аналітику, адже дещо це все схоже і нагадує кінець двадцять першого року, початок двадцять другого, і всі оці заголовки, які там майоріли е, картами наступу на Україну і попередженнями.
Ну, давайте почнемо з Німеччини. <clears throat> По-перше, вони мають внутрішню політику і вони можуть дискутувати будь-які питання, в тому числі щодо дальнобійних ракет, і це буде ще декілька разів, і вони будуть ці дискусії вести, і це добре, але нагадаю вам, що Німеччина сьогодні сконцентрована на двох речах. Перше, на максимізації можливостей України захищати своє небо, тобто практично всі системи ПРО, максимальна кількість систем ПРО, ракет до них ідуть з Німеччини, і вони роблять на це акцент. І це дуже круто, враховуючи наскільки сьогодні система виглядає інакше, наша система, я маю на увазі, ніж вона виглядала зимою минулого року. Крім того, давайте не забувати, що Німеччина суттєво збільшила бюджет, і сьогодні ми говоримо про сім-вісім мільярдів. сім мільярдів – це безпосередньої військової трансферної допомоги, ну тобто це буде закуп...
йти закупівля, закупівля зброї і для передачі нам в рамках Ем Те Де програм. Трошки більше ще додаткових грошей, це буде гроші, які будуть йти на макроекономічні програми в Україні. Безумовно, Німеччина суттєво, ще раз підкреслюю, збільшила бюджети. Тому я все ж таки з ну, таким позитивом дивився на ті процеси, які відбуваються в німецькому політичному процесі і взагалі в німецькій політиці. Тому що сьогодні Німеччина дійсно лідер, флагман європейських країн. Я не беру Британію, да, я беру Німеччину, саме континентальну Європу, і вони дійсно на себе перебирають, все більше перебирають, все відчутніше перебирають лідерські функції щодо допомоги Україні. Це зовсім інша позиція. Нагадаю, що Німеччина саме до початку повномасштабного вторгнення, навіть починаючи з чотирнадцятого року, з моменту першого, скажімо так, етапу війни Росії проти України, займала, ну, таку не те що проросійську позицію, а достатньо нейтральну позицію і подекуди активно лобіювала економічні сировинні інтереси Російської Федерації на європейському ринку. А сьогодні Німеччина від цього, цього відмовилась, вона виконує, ще раз підкреслюю, лідерську функцію для України, і це супер. Тепер щодо сценарних можливостей. Безумовно, можна прописувати будь-які сценарії, але є декілька ремарок, на які треба звернути увагу. Перше, якщо ви дійсно займаєтесь аналізом, я маю на увазі західні розвідки, західні аналітичні центри, західні редакції, якщо ви дійсно займаєтесь аналізом, то ситуація, яка сьогодні складається в Європі в цілому, то трошки дивно говорити про те, що в Росії будуть спроможності вести ще якісь війни, якщо вони не закінчать переможну війну в Україні. Це нонсенс. Російська Федерація сьогодні концентрує весь ресурс, який тільки може на українському напрямку. В неї немає додаткових ресурсів. Безумовно, тут треба зробити ще одну ремарку паралельно. Безумовно, вони можуть використовувати певні спецдро-, спецпідрозділи для того, щоб десь якісь провокації створювати. Так, на, наприклад, на Сувальському тому ж перешийку, да, ну, мається на увазі, який йде через територію, ну, на кордоні між Литвою і Польщею до Калінінградської області. І так далі. Вони можуть провокувати. Більше того, я не сумніваюся, що вони будуть це робити. Вони будуть збільшувати кількість грошей, які будуть витрачати на певні спецоперації маленького типу для того, щоб десь створювати якісь терористичні загрози чи якісь провокації, масштабні, міграційні. Немає різниці, там можна багато сценарних речей прописати. Але виглядає для мене дивно, що сьогодні ще не розуміють ключових речей цієї війни. Перша ключова річ – Російська Федерація не має інших засобів, окрім ті, які вона витрачає на війну Росії, в Росії проти України. Тобто все концентровано на окупованих територіях в Україні. Якщо ми, і тут Висновок, безумовно, якщо ми отримаємо необхідні збройні інструменти, то все це буде знищено до того моменту, як воно може розповзтись по Європі. Це настільки очевидно, і мені здається, що сьогодні все більше більше є політиків в Європі, які це абсолютно точно розуміють. Друга складова. Російська економіка сьогодні перебудована на мілітарні рейки. Це, очевидно, сорок два відсотки бюджету вони витрачають прямі асигнування на війну як таку, і вони не зможуть суттєво збільшити обсяги свого мілітарного бюджету для того, щоб покрити ще декілька масштабних воєн. Це очевидно. Вони не витримують, якщо буде правильна фінансова підтримка України, вони не зможуть витримувати фінансове навантаження в рамках української війни. Третя складова – мобілізовані. Так, зрозуміло, що ми звикли до російських наративів про те, що в них дуже і дуже величезний обсяг мобілізованого резерву, і вони можуть там безкінечно черпати, але це так само не так. Вони будуть мати такі ж проблеми, величезні проблеми з постійною мобілізацією. Так, вони сьогодні купляють людей, вони беруть із тих регіонів, де немає роботи, де немає ніякого доходу, безумовно беруть людей, якісь гроші платять їм і так далі, вони йдуть на війну. Але кількість втрат, вона вже така, що, в принципі, соціальні ну, напруження в тих чи інших регіонах очевидні вже. І, безумовно, рекрутувати ще якусь кількість людей для того, щоб проводити якісь інші масштабні операції, неможливо. Але, знаєте, це все для мене парадоксально виглядає, ще раз підкреслю. Очевидно, навіщо треба придумувати якісь сценарії, якщо війна вже є тут і зараз? Отут конкретно в Україні сконцентровані всі можливості Росії. І тому, якщо ви це розумієте, то тоді є три висновки, які ви маєте зробити. Перше – санкції. Подивіться, чому ваші компанії досі працюють в Росії, фінансують Збройні сили Росії через свої податки, якщо ви вже очікуєте, що вони прийдуть до вас, вас вбивати. Ну це ж нонсенс, правильно? Навіть з точки зору цієї складової. Друга складова – зброя. Збільшуйте інвестиції у військове виробництво в своїх країнах, збільшуйте військові е, спільні інвестиції в українське виробництво з урахуванням досвіду цієї війни, з урахуванням того, які технологічні інструменти потрібні для ефективної боротьби з кількістю російської старої техніки. До речі, сьогодні ремарку зроблю. Сьогодні певна була інформація про те, що китайське експертне бюро сказало, що російські кінжали ікс сорок сім, да, це все ж таки якась дивна технологія. Вони так сказали, що вона трошки вже застаріла технологія, тому що її спокійно відпрацьовують патріоти, які були побудовані концептуально в кінці сімдесятих років.
І це достатньо тяжкий удар для російського В П К. Тому, враховуючи оці всі складові цієї війни, збільшуйте інвестиції. А якщо ви збільшуєте інвестиції, то тоді віддайте зброю, не накопичуйте зброю на своїх складах. Віддайте її сьогодні Україні. Якщо хочете контролювати, наскільки ефективно чи неефективно щось використовується, будь ласка, контролюйте. Ніхто ні, ні, ніколи не був проти цього. Ми ж з вами це розуміємо і знаємо. То, будь ласка, передавайте цю зброю, тому що накопичення на складах, то тоді виникає третя складова на, на питання, на яке ви маєте відповісти. Чи, відповісти самі собі. Чи буде у вас така кількість людей, яка готова буде воювати з величезними сотнями тисяч росіян, які пройшли війну в Україні і мають кривавий досвід, і які мають досвід масових вбивств цивільного населення? Чи буде у вас кількість людей, яка готова буде використовувати зброю і воювати так, як сьогодні це робить Україна вже шістсот дев'яносто три дні? Тому ці всі питання, вони, і коли ти на них об'єктивно відповідаєш, і мені здається, що якраз таки повернемось в Давос, да? Багато хто з представників політичних еліт західних країн якраз таки правильно відповідають на ці питання. Хотілося б, щоб було менше бюрократії, що якщо ти правильно відповідаєш на питання, щоб тоді були дії більш рішучі і більш швидкі.
Пане Михайло, ви от пригадали і описали ті, ну так би мовити, складнощі, з якими стикається Російська Федерація через і санкції, не тільки що вже і кинджали не такі, аналогов нет, так би мовити, так, і що патріоти їх збивають, хоч вони і старші. Але тут цікаво, що на загал вони ж продовжують демонструвати свою силу, демонстративно показувати про те, що вони сильні. І от тут цікавою є реакція речниці Міністерства закордонних справ Ерефії, так, Марії Захарової, на цю статтю Більда, яка сказала і порівняла взагалі цю всю інформацію із гороскопом. Отут питання в тому, ну, демонструвати вони можуть що завгодно, але там всередині, в Кремлі, чи розуміють вони взагалі, в якій ситуації вони опинилися, чи вони продовжують малювати собі свої піщані замки, так би мовити?
Ну, по-перше, безумовно, Захарова не є суб'єктом, слова якої треба аналізувати. Вона не має доступу ні до якої інформації і достатньо дивно коментує. В принципі, як багато хто сьогодні з представників російської політичної еліти, тому що вони точно не розуміють, в якому світі вони знаходяться. Але ви задаєте фундаментальне правильне питання. Чи розуміють вони, що відбувається? Частково так, тому що триденна війна, яка йде шістсот дев'яносто три дні, і в тому числі війна, яка привела до півмільйона втрат, ну, як мінімум півмільйона втрат, да, яка привела до практично повного знищення е- репутації Російської Федерації, до втрати глобальних ринків, до втрати місця за глобальним політичним столом, до втрати статусу, до, до навіть арештних ордерів на того ж Путіна і так далі.
Це, безумовно, вони це бачать. Але питання в тому, що вони не можуть вийти зі своїх ілюзій, з ключової з якої, що все ж таки ми можемо дотиснути Захід. Захід зламається, Захід захоче піти на компроміси, Захід хоче піти на заморозку. Ми дотиснемо, вони так думають. Тобто ціна до, до, дотискання буде більшою, ніж вони собі вважали. Так, певні олігархи перестануть бути олігархами, певну кількість, скажімо, майна вони втратять, вони так думають. Але, в принципі, головне не програти. І тому кількість людей, які втрачають вони, не хвилює їх. Кількість економіки, яку вони переводять сьогодні на мілітарну компоненту, не хвилює. Кількість олігархів, які будуть сьогодні не олігархами, не хвилює. Ви бачите, що в них відбувається по всій території Російської Федерації. Вони сьогодні, в цьому році, цієї зими, вони отримали все, що ми з вами пережили минулої зими. Пам'ятаєте, блекаути, каналізація, але в них тільки все це, як в Росії, набагато масштабніше. І в них це навіть не хвилює. Їх сьогодні нічого не хвилює. Вони нереалістично продовжують оцінювати західні еліти. Вони вважають, що можуть, дивіться, для цього, щоб дотиснути, їм потрібно що робити? Потрібно постійно підкидати живого м'яса, вибачте за цей термін, на поле бою, щоб вони там проводили свої штурми, невеличкі, м'ясні, великі м'ясні, немає різниці. Головне, щоб вони показували, що ми там йдемо на Донецькому напрямку кудись. Друга складова, вони мають далі виготовляти ракети. Тут я повертаюсь до того, про що тільки що сказав, що якось дивно працюють санкції, тому що вони таки знаходять можливість придбати елементи, необхідні для ракетобудівництва як такого, і так далі. І далі обстрілювати територію України. Вони обстрілюють цю територію, говорять, дивіться, ми практично можемо вдарити будь-куди, в центр міста Харкова, і будемо це робити з Білгорода і так далі. І їх не хвилює, що Білгород сьогодні також вже знаходиться конкретно в зоні ведення бойових дій. Ну, мається на увазі з відповідними наслідками для Білгорода. Їх це не хвилює. Вони хочуть оціми елементами. І третє, оці постійні бравади, да, коли там Путін якийсь, ще хтось вийде, ми то, ми сьо, ми готові, ми будемо убивати. Путін вчора що заявив? Що ми не погодимось на жодні переговори, тому що ми не дарма завойовували півтора роки те, що ми там в Україні руйнували, вбивали і так далі. Ми це не будемо віддавати. Ви розумієте? Тобто і ця бравада постійна, але ви дивіться, він постійно говорить, так ми ж про переговори, ми ж про переговори і так далі. От оце головне. Вони не усвідомлюють, наскільки нікчемно виглядають сьогодні, але вони усвідомлюють, що можна ще трошечки, ще якось дотиснути, і західні еліти скажуть, все, крапка. Це ж так дорого, десять мільярдів – це ж дорого, там, чи п'ятдесят мільярдів – це дорого допомоги Україні, щоб Росія програла і щоб ми мали п'ятдесят років стабільного життя. Ні, ми ж хочемо через три-п'ять років, як Більд чи Вельт чи будь-яка інша газета пише, ми ж хочемо через три-п'ять років е, мати новий конфлікт, наприклад, в країнах Балтії, чи, наприклад, знову ж таки, наступний етап війни в Україні, тому що ж треба зайти буде у Молдову і так далі. Ми ж хочемо бачити ескалацію в Північній Європі в цілому. От і це буде нам коштувати тоді вже не п'ятдесят мільярдів євро, наприклад, а півтрильйона євро для того, щоб якось компенсувати все. І ще й буде розруха велика і так далі. Але ми ж не хочемо сьогодні про це думати. Ми ж хочемо перенести ці рішення на потім. Отак думає Російська Федерація, що вона все ж таки зможе досидіти до моменту, коли оці абсолютно, ви правильно зробили з посилання на президента України, який сказав, немає ніякої концепції заморозки конфлікту, тому що для Путіна не існує заморозки конфлікту, для нього існує слово заморозка конфлікту як оперативна пауза перед наступними етапами ескалації.
Ви згадали, знову ж таки, про гарантії і от, ну, попередньо в розмові. Тут просто і про Зеленського президента. Президент Зеленський, до речі, при зустрічі, під час зустрічі зі Столтенбергом, очільником НАТО, зазначив, що окрім посилення П П О, важливо все ж таки посилювати гарантії на кшталт гарантій з Великою Британією. В цій частині от заступник керівника Офісу президента Ігор Жовква підтвердив, що Україна отримала від Канади проект безпекової угоди. Ну, тепер врешті опрацьовують остаточний документ. До речі, взірцем стане договір, підписаний саме з Великою Британією, і безпекові умови з кожною країною партнером мають бути не гіршими. Ну і відомо, до речі, що переговори про гарантії безпеки Київ веде з країнами Групи Семи, також Нідерландами. А за підсумками зустрічі в Давосі почалися консультації із Румунією. Ми зараз це обговоримо після коментаря пана Жовкви.
Що стосується Канади, дійсно можу підтвердити отримання українською стороною проекту, нагадаю ще раз, це проект відповідного документа, він був отриманий буквально нещодавно. Зараз над цим документом працює наша переговірна делегація і міністерство та відомства. Це доволі живий механізм, він буде працювати, але головне, що він дійсно покликаний інструментально, абсолютно чітко на папері забезпечити безпекові гарантії для України. І це не лише питання постачання зброї, це не лише виділення відповідних коштів, фіксація їх, а це також і санкції, це також обсяги фінансової допомоги, це також і відновлення, замороження активи тощо.
Отже, тут ключове, і, до речі, в контексті таких подібних безпекових угод з різними країнами, пан Жовква наголосив на тому, що з кожною країною ці самі домовленості безпекові і гарантії, вони будуть, ну, різнитися, бо це різні країни. І у цій частині економічна складова, санкційний тиск, мілітарна допомога, гуманітарне розмінування, тобто це, в принципі, все буде входити в ці гарантії. Але чи можемо ми розраховувати на те, що, ну, гарантії вони будуть більш потужними в найближчому майбутньому, ніж те, що ми вже отримали досі?
Гарантії – це більш широке поняття, ніж ми зараз говоримо. Тому що сьогодні ми отримаємо ситуативну допомогу, яка не була ніколи проговорена, проговорена попередньо. І вже сьогодні сформовані ті чи інші, скажімо так, агенції чи союзи, да, які надають нам можливість отримувати від європейських країн і макроекономічну допомогу, і фінансову допомогу, і від національних урядів збільшені військові пакети. Оце ситуативно. Гарантії безпеки, оце ситуативно. Воно збільшується з урахуванням етапу війни і з урахуванням тих переговорів, які веде Україна. Хочу, щоб ви правильно розуміли логіку. Оце все, що сьогодні надається, це одна складова, це про переговори з урахуванням, ще раз підкреслюю, того, що відбувається по лінії фронту, все, що потрібно Україні для того, щоб ефективно чинити спротив. Перше. Друга складова – це якраз гарантії безпеки, які мають оце все юридично оформити, щоб ми точно розуміли, на які обсяги допомоги ми можемо розраховувати до кінця двадцять четвертого чи до кінця двадцять п'ятого також, ну і так далі і тому подібне. В тому числі в ці гарантії мають входити і інвестиції у військове виробництво, і макрофін, як ну, допомога з точки зору стабілізації тих економічних, е- економічного стану, в якому ми сьогодні знаходимося. Це гарантії безпеки. Тобто це перехід від ситуативності, якою ми сьогодні живемо, в стабільне юридичне обґрунтування допомоги, в тому числі від національних урядів конкретних країн, до третього етапу, до вже е- членства в Альянсі НАТО, коли це все проговорено вже на рівні статутного документу. Розумієте? Тобто ми хочемо, щоб це було не просто, як от сьогодні це виглядає, домовились, так, даємо, не даємо і так далі, щоб це було вже юридично оформлено по роках, чітко, і це другий етап. І третій етап – це членство в Альянсі. Тому ви абсолютно правильно ставите питання, чи буде це збільшувати можливості, в тому числі військові, в тому числі виробничі, військові виробничі можливості України? Так, безумовно, будуть будь-який пакет гарантій, ну тобто від будь-якої країни, Великобританія, Канада, Франція, це безумовно юридична фіксація, по-перше, конкретних бюджетів допомоги, друге, конкретних форматів допомоги, третє, конкретних інструментів, які в ці пакети будуть входити, четверте, конкретних інвестицій, які будуть інвестуватись в спільні підприємства чи в окремі підприємства українські, і, і, і там ще це цілий ряд кроків, які проговорюються в рамках цих гарантій. Отак це виглядає.
Що ж, дякуємо і будемо сподіватися, що ця географія буде дедалі і стрімко розширюватися. Маю на увазі країни, які нас підтримуватимуть в підписанні таких домовленостей, конкретних безпекових. Дякую вам, пане Михайло, за долучення до ефіру у цій порі.
Дякую.
Гарного вечора. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України, був щойно із нами.